Доброго дня! Послання від вищих сил на період з 14 по 20 листопада. Робимо два варіанти, в яких енергіях знаходитеся і будете знаходитись в даний період. Як вас бачать вищі сили? Вибирайте перший чи другий варіант. Я думаю, ви вже вибрали. В яких енергіях перший варіант? У вас дуже гарні енергії будуть. Гармонія, невинність, проекція. Те, чого ви бажаєте. Мрії, які у вас є. Ви будете створювати проекцію того, чого ви бажаєте, щоб здійснилося в вашому житті. А енергія – енергія гармонії. Звичайно, в спокійному, гармонічному стані ви будете створювати проекцію чогось, того, чого ви бажаєте досягти, ваші мрії, ваші бажання, ваші цілі. Як вас бачать вищі сили? Інтелектуально розвинена людина, авторитетний, мужній, притримуєтесь мудрих порад, залишаєтесь об'єктивними та справедливими, активний, публічний, інтелект, високий рівень розвитку, дає багато можливостей бути самодостатнім. Не емоційні відносини, але емоційна броня. Король мечів. Якщо ви прийняли рішення відсікти, прибрати з свого життя щось або досягти чогось, ви самодостатні і ви прикладете масу зусиль, ресурси, які у вас є, для того, щоб досягти бажаного. Крок за кроком, але всі ваші рухи, всі ваші дії тільки по справедливості. Якщо ви приймете рішення, буде краще для всіх. Зробіть вибір. Найдіть компроміс відносно ситуації, коли вам є велике бажання аналізувати і знаходитися в процесі бездіяльності, але аналізу. Ви повинні знайти вихід з цієї ситуації, яку ви будуєте проекцію чогось, того, чого бажаєте досягти. Хоча ви знаходитесь в гармонії, в своїх енергіях.
Мечових. Якщо на даний час існує потреба аналізувати, ви аналізуєте. Але ж відсікаєте нараз. Але тут ви щось застрягли в думках. І в бездіяльності відносно вибору, який ви повинні зробити. Якщо у вас є потреба зцілення, зцілюйтеся. Але в бездіяльності, тому що по першому варіанту тут загальна бездіяльність, тут тільки мрії, проекції, гармонія, думки, плани, але ніяких дій. Вам говорять, робіть вибір, йдіть далі, але рухайтеся. Ви повинні рухатися. Так, що закінчився, період закінчився. Подія, на яку ви покладали надії, можливо, теж закінчилась. Або ситуація, яка виснажила вас до цього. Потрібно відпочити. Так, відпочиньте, але ж не застрягайте. Ви повинні рухатися. Відкриті шляхи, відкриті можливості. Робіть вибір і йдіть далі. Да, йдіть до нових берегів. Несіть те, що для вас цінне. Бережіть, несіть. Але, зробивши вибір, працюйте над тим, щоб реалізувати те бажане, проекцію чого ви будуєте. Взаємовідносини, мрія про якийсь комфорт в житті. Ви все здатні досягти. Ви зможете всього досягти, але ж енергії, виходьте з даних енергій. Вам потрібно робити вибір. Ви щось застрягаєте, тому що ви не бачите подальшого шляху дій, подальшого шляху, по якому ви можете рухатись до здійснення своїх мрій, тому що у вас кінець періоду, події, ситуації, і ви застрягли в цих енергіях. Хоча при всьому при тому, що ви інтелектуально розвинений, ви відчуваєте час, коли ви повинні активно діяти, а не знаходитися в ситуації бездіяльності або в стані, коли ви не дієте, коли ви зі сторони наблюдаєте за ситуацією, що відбувається у вашому просторі. Але бездіяльність до нових берегів. Рухайтеся, дороги відкриті, відкриті можливості, закінчення, прийшов час. Те, що закінчилося, прийшло до свого логічного закінчення, воно повинно піти з вашого життя. І не тримайте. Робіть висновки, робіть вибір для подальших дій. Так, це був у нас перший варіант. Енергії достатньо тяжкуваті, але все залежить тільки від вас.
Вам послання вищі сили передали. Другий варіант, в яких енергіях? Тяжкувато. Щось ви все закрили, замордували. Ну, тут королева мечів. Мечова стихія інтелектуально розвинена, розсудлива. Ви повинні позбутися того, що тих обставин, тих людей, які більше не приносять вам користі. Знаходьте смішне в тяжких ситуаціях. Сфокусуйтеся на кар'єрі. Ви можете бути одинокими або розведеними. Дама Гавріїла, королева жезлів. У вас безмежні можливості. Добивайтеся бажаного. Ви настільки притягуєте людей, які корисні вам. Навчайтесь і навчайте, відкрийте свій розум, нехай приходять до вас нові ідеї, а потім навчайте інших тому, які знання здобули самі. Тільки послання говорить багато по даному варіанту, сенсу нема. Те, що ви знаходитеся в енергіях, що тяжкувато, але вам потрібно змінити енергії, тому що, певно, ви продумуєте шляхи подальших своїх дій. І вам потрібно діяти. Не аналізувати, не продумувати. Чому вам і тяжко? Тому що ви не дієте. Немає часу, немає можливості. Так, вам прийшлося почекати. Але ви бажаєте здійснити те, чого ви бажаєте. Але немає можливості. Ви зупинилися. Так, ви отримаєте, ви будете переможцем, але на даний час енергії для вас тяжкі тим, що ви не можете діяти. Діяти так, як ви бажаєте. А порада, щоб ви навчались і навчаєте, щоб ви передавали свої знання. Але поки що по королеві мечів ви аналізуєте процес, бо у вас немає можливості здійснювати, немає часу, немає можливості, ситуація, обставини складаються так, що ви не можете діяти саме в тому напрямку, в якому ви бажаєте діяти. Тому й енергії, ви стоїте на місці. Тому вам так тяжко. Але ви досягнете наповнення, задоволення, ви будете діяти. І ви переможете оцей весь процес, якщо ви зробите вірний висновок ситуації, проявите терпіння і, включивши інтуїцію, певно, в той час, коли вже будуть з'являтися можливості діяти, ви почнете діяти, і ситуація вирівняється. Я вам дуже дякую. Канал Магії Таро українською. До зустрічі!